Нещодавно у Кременчуцькому центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся чемпіонат України з хореографічного мистецтва «Dance Addiction», під час якого танцівники різного віку мали змогу якнайкраще проявити свої вміння та навички.
В наших змаганнях приймають участь понад триста учасників. Вони до нас приїхали майже з усієї країни. Ми організовуємо чемпіонат Dance Addiction у Кременчуці вперше. Наші команди гідно представляють своє місто та свої колективи. В залі панує гарна атмосфера.
Виступи учасників розділені на два блоки. Сучасна хореографія і стріт оцінювало висококваліфіковане журі. Суддями першого блоку були Артем Назарук, Анастасія Анікєєва, Анастасія Тугусова та Віолетта Кирсань. Другий блок оцінювали Ігор Ярмолицький, Даша Тартул, Настя Драмчик та Валентина Броварна.
У нас нова система суддівства для нашого міста. Це бальна система, де кожен суддя оцінює за п'яти критеріями, де бали йдуть від нуля до двадцяти, вони сумуються, виводиться середнє число. І потім за зайнятими місцями йде нагородження. Це може бути Diamond Winners, де бали від дев'яноста до ста, це може бути Gold Winners від вісімдесяти до дев'яноста балів і нижче.
Кожен виступ був унікальним. Танцівники використовували різні стилі, техніки й образи, аби максимально розкрити свій талант та захопити публіку.
У нас один номер, але він масивний через те, що у нас молодша група, середня група та старші дівчата в одному номері. Було здивування, що весь зал нам аплодував. Це дуже мотивує, хочеться приїжджати знову, знову і знову.
Номер у нас називається «Спадок». Історія про те, що багатий чоловік помер і залишив свій спадок, поділивши між колишніми дружинами. І от кому він достанеться, в цій історії розкривається. Ми навіть зняли спеціальне прев'ю, щоб показати цю історію.
Організатори та учасники чемпіонату не залишилися осторонь від допомоги нашим захисникам. Під час заходу проводився збір на потреби сто шістнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.